Доброго вечора. І знову сьогодні з вами я із представництва Nature's Sunshine у Україні. Ми сьогодні розпочинаємо черговий наш вебінар. І я сьогодні буду з вами, Ольга Колтунова, науковий консультант компанії Nature's Sunshine в Україні. Доброго вечора, чудово видно, вітаю. Також і я вас вітаю, дорогі друзі. І сьогодні ми з вами поспішаємо поговорити <laughs> про дуже-дуже цікаву новинку, новий продукт, крем з екстрактом По дАрко, який ми заявили, що ось-ось скоро з'явиться на наших полицях. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо ви чекаєте на цей новий продукт, якщо вам дуже-дуже хочеться дізнатися, а що саме, що це за крем з екстрактом По дАрко, як я можу його використовувати. Чуєте і бачите, бачу ваші відгуки в коментарях, чудово. І чекаю на ваші вогники на рахунок нового продукту. Всю інформацію ви зможете передивитися, оскільки запис буде на Ютубі, запис буде доступний по завершенню даного вебінару. Ви зможете задавати ваші питання у коментарях під цим відео. Отже, починаємо. Що ж таке крем з екстрактом По дАрко? Це крем, який є потужною формулою. Я зробила цей слайд перший, щоб ви, як то кажуть, вже зрозуміли, про що буде йти мова. Цей крем буде відновлювати гідроліпідний бар'єр шкіри. Він буде запобігати пошкодженню шкіри та сприяє її еластичності. А також він містить такі інгредієнти, які ми зараз з вами розглянемо, які будуть зволожувати нашу шкіру, які будуть допомагати заспокоювати нашу шкіру, від подразнень оберігати, від того, коли вона буде у нас свербіти, і коли людина має таку сухість шкіри. Все це ви бачите зараз на слайді. Подивіться, яка чудова, такий тюбик, чудовий вигляд має новий продукт крем з екстрактом По дАрко. Оскільки ми з вами вже чули По дАрко, ми маємо монопродукти у виді, такий вигляді наших капсулок, і ми чудово його вже давно використовуємо, знаємо традиційні його властивості, але зараз більш детально ми розглянемо саме крем цей з екстрактом По дАрко, що ж входить до складу, і окремо кожний пункт ми з вами зараз розглянемо. Дивіться, екстракт кори По дАрко. Ну, це ми знаємо, але такі дрібниці, які допомагають Нам більш глибоко, більш широ розглянути саме цей крем з екстрактом, я проговорю сьогодні декілька пунктів. Олія насіння сонячника, гідролізований білок вівса, олія ши, кокосова олія, олія макадамії і олія оливи європейської. Подивіться, яка низка саме олії. Звичайно, якщо ми зараз будемо використовувати на нашу шкіру, то шкіра скаже: ой, дякую, дякую тобі, оскільки всі властивості цих складників даного крему, вони мають найактивніші інгредієнти в стандартизованому такому відсотку, який саме є активним і який максимально буде сприяти всім властивостям, не тільки традиційним, які мають за своїм складом за своїми властивостями ці складові нашого крему нового, але і більш ширше, оскільки вони працюють у синергії. Отже, давайте поступово кожний з цих інгредієнтів будемо розглядати. Ось дивіться, екстракт кори По дАрко, вшанована часом рослина, з рожевими квітами на вершинах величного 100-футового дерева По дАрко. І подивіться, яке воно має вигляд у природі. Чудово біля річок в горах Анд у Перу та Аргентини ми можемо знайти цю чудову рослину, велику рослину, величезну рослину, можна так сказати, у пишних ландшафтах Парагваю та Бразилії. І корінні народи, які проживають у цих регіонах, вони цінують це дерево По дАрко за саме цілющі властивості і внутрішньої кори. Якщо ви вже знайомі з ботанікою, якщо ви вже знайомі з біологією рослин, то ви знаєте, що якщо ми розріжемо ствол нашого будь-якого дерева, то ми будемо мати серцевину, також кору. І між серцевиною та корою ми маємо дві такі судинні направлення. Ну, ми можемо так сказати, судини рослин, які називаються флоема та ксилема. Так ось, компанія NSP використовує не кору саму, а використовує саме флоему. А флоема – це судини рослин, які беруть мінерали, поживні речовини, воду від кореневищ до листя. Тому саме цінне це саме флоема. Компанія NSP використовує цю складову, не тільки кору, а саме цю вистилку, флоему. І це допомагає пришвидшити саме збільшити цілющі властивості і сприяє зміцненню імунітету. Для того, щоб ви порівняли, як це впливає на наш організм, дивіться, По дАрко дійсно насправді є деревом, яке використовується усьому світові для підтримки імунітету. А ми зараз розуміємо, що місцевий імунітет нашої шкіри ми також можемо підтримувати екстрактом саме з флоеми внутрішньої вистілки кори мурашиного дерева. І якщо ми порівняємо, то в Україні ми можемо використовувати з аналогічною дією такі трави, як солодка або лакриця, або мати-мачуха. В США використовують ехінацею, а у Китаї використовують астрагал. А у нас є і ехінацея, і астрагал, і солодка. Але, щоб вам було зрозуміти, це аналогічна дія. А всі це різні трави, звичайно, які використовували саме місцеві жителі. І завдяки традиціям ці трави були використані, і проб, і помилок люди виявили, що ці трави є лікарськими та дійсно допомагають підтримувати імунітет. І зараз, оскільки вчені зараз саме, а люди, корінні місцеві жителі, вони помітили, що саме По дАрко, воно росте у вологому кліматі. Подивіться на цю картинку і ви фото, і ви побачите, що це вода, і грибок може розвиватися і як паразитувати на цьому дереві. Але вчені виявили, що кора захищає, тому що має лапахол і бета-лапахон у складі своєму. І ці дві сполуки допомагають цьому дереву мати протигрибкові властивості. Ага, а ми зараз зрозуміли, що імунітет підтримується за рахунок цих речовин і не лише цих. Давайте зараз швидко заглянемо, а що ще ми можемо використовувати традиційно з екстракту кори мурашиного дерева. Активні речовини лапахол та бета-лапахон. Це різні фармакологічні властивості вони мають, але все одно антимікробний, антиоксидантний, імуномодулюючі властивості. Тобто лапахон, він має антимікробну дію, а це значить, що допомагає боротися з різними інфекціями, має антиоксидантні властивості і допомагає що зробити? Якщо ми говоримо про шкіру, то зменшити оксидативні процеси, а отже, зменшити проявлення пігментних Ми їх називаємо пігментні плями старості. На ручках ось тут, коли ви бачите, ой, у мене тут п'ятнишки, що мені робити? Оце лапахол буде зменшувати прояв цих плям, пігментних плям старості. І тобто зменшувати вплив вільних радикалів, знижувати рівень окисного стресу в організмі. Також бета-лапахон, з іншого боку, він відомий своїм протипухлинними властивостями. І у даному кремі він також знаходиться, і він впливає на процеси, ті, які пов'язані з ростом та розвитком пухлин. І ми можемо передбачити, профілактувати різні онкологічні проблеми, які можуть виникнути на шкірі. Як кому вже подобаються властивості даного крему, можете поставити вогники у чат, а ми продовжуємо. Тобто потенційний антиканцерогенний засіб. Це дуже нам потрібно. Тому ця кора також містить значну кількість антиоксиданту кверцетин. А ми знаємо, у нас у складі гістаблоку є кверцетин, він захищає від алергічних проявів. Кверцетин – це природна така сполука флавоноїдна, яка міститься у багатьох наших рослинах, у плодах, у овочах, є сильним антиоксидантом. І він здатний захищати разом з лапахолом, разом з бета-лапахоном нашу шкіру від вільних радикалів. Антиоксидантні властивості. Він запобігає передчасному старінню. О, як ми, жінки, цього чекаємо. Нарешті з'явиться крем, який може захистити нас від попереднього передчасного старіння. Він зміцнює капіляри, він зменшує запалення, він покращує колір і обличчя, і загальний стан шкіри. Ідемо далі, ще це не все. Полісахариди. Ми знаємо це, коли розглядаємо у нашому харчуванні вуглеводи. Але якщо ми дивимося на екстракт кори мурашиного дерева або паударка, це волокна, які допомагають в даному кремі утримувати вологу, утримувати воду. Отже, роблять все для того, щоб наша шкіра була зволоженою і зберігала цю вологу довгий час. Саме полісахариди, як волокна у складі даного крему від екстракту, будуть це робити. Тобто, якщо ми ще додамо до всього цього олію, який ми зараз з вами розглянемо більш детально, це поліпшить природний бар'єр функції шкіри, тобто місцевий імунітет. Це допоможе зволожувати шкіру, як ми вже зрозуміли. Це допоможе підтримувати еластичність шкіри, а отже, нашу молодість. І молодий вигляд ми будемо мати, і це, ну, ми будемо мати дуже гарну можливість мати цей крем у нашій домашній аптечці і використовувати кожного дня. Отже, ми йдемо з вами далі, а поки я йду далі, ви можете, я бачу ваші вогники та сердечки. Йдемо далі, оскільки, дивіться, олія насіння соняшника йде у нас наступним складовим, і олія насіння соняшника, вона містить вітамін Е, вітамін С, вітамін Д, а також антиоксиданти. І також містить лінолеву кислоту, яка зволожує та пом'якшує шкіру. Дивіться, всі наші інгредієнти будуть нам допомагати саме зволожувати, підтримувати місцевий імунітет і омолоджувати нашу шкіру. І допомагає зменшити запалення та подразнення, загоювати різні дрібненькі ранки, які можуть виникати на нашій шкірі, і не тільки рук, всього тіла, і обличчя, і всього тіла. Тобто протизапальні властивості і поліпшується загальний стан шкіри. Йдемо далі. <clears throat> Олія ши. Звичайно, в косметології ми можемо бачити цей інгредієнт, ну, частенько. Але якщо ми говоримо про крем з екстрактом По дАрко, то він посилюється олією ши або каріте, і видобувається він з горіхів дерева ши, що походять із Західної Африки, і має безліч корисних властивостей саме для шкіри, і входять до складу нашого крему. Дивіться, основні складові: олеїнова кислота – це жирна кислота, яка сприяє зволоженню шкіри. Я дуже часто буду зараз вам нагадувати про те, що саме зволоження, саме пружність ми будемо цим кремом підтримувати у нашій шкірі. Далі, стеаринова кислота, вона має протизапальні властивості, сприяє захисту шкіри від шкідливих впливів навколишнього середовища, якраз нам це і потрібно. Карітеїн – це білок, що міститься в олії шиї, який допомагає зміцнювати шкіру. А ми з вами знаємо, наскільки важлива саме амінокислоти, білки для пружності та молодості нашої шкіри, і масло щі, олія щі це нам дає. Вітамін А та Е – це антиоксиданти і сприяють, особливо вітамін Е сприяє регенерації та антиоксидантні властивості, тобто захищає шкіру від шкідливих вільних радикалів.
І також олія ши, вона містить фітостероли. Фітостероли, вони допомагають зменшувати запалення, заспокоювати шкіру і зменшувати прояв рубців. Тобто, якщо ви вже маєте якісь пошкодження на шкірі і рубці, то саме олія ши буде допомагати робити, зменшувати прояв, покращувати еластичність шкіри та надавати антивікову дію. Ідемо далі. Так, я бачу, Галина пише: вау, я вже хочу, і я також вже хочу. Скоро-скоро він з'явиться у наших сервісних центрах, і ми чекаємо на нього. Далі кокосова олія. Ну, хто не знає кокосову олію? Мені здається, що вже всі полюбили як окремий інгредієнт, його і наносять на шкіру, але в чому його цінність, її цінність? Лауринова кислота, міристинова кислота та каприлова кислота. Ми з вами знаємо, що каприлова кислота, вона саме має антигрибкову, таку протигрибкову дію. Вітамін Е, також антиоксиданти, протизапальні властивості. Так, що ми будемо робити кокосовою олією? Пом'якшувати суху шкіру, огрубілу шкіру, утримувати вологу в шкірі, зволожувані властивості. Вітамін А буде та Е буде робити нам антивікову дію. Дивіться, це плюс, плюс, плюс. Ідемо далі, це ще не все. Олія макадамії. Вона виготовлюється з горіхів макадамії. Дерево походить з Австралії. Дивіться, ми вже всю нашу планету задіяли у тому, щоб використовувати всі олії, які тільки є на нашій землі. І з Австралії, з Південної Америки, і з Африки. Усюди ми взяли для нашого крему. Олія багата жирними кислотами, особливо олеїнова кислота, вона становить приблизно 60% олії макадамії і є ключовим компонентом для того, щоб робити нам інтенсивне зволоження та живлення шкіри. Також олія макадамії містить пальмітинову та лінолеву кислоти. Для чого? Для того, щоб зберігати пружність та зберігати здоров'я, загальний комфорт шкіри робиться. Вітамін Е завжди, як і в олії шиї, також ми маємо антиоксидантну властивість, яка буде захищати від проявів впливів зовнішнього середовища та проявів старіння, тобто зволожуючу антивікову дію також має олія макадамії. І що буде робити? Допомагати зміцнювати захисний бар'єр шкіри, поліпшувати її еластичність та зменшує зменшує прояв саме зморшок. Ого! Дивіться, ми можемо використовувати як на обличчя, так і для всього тіла. Суху шкіру та чутливу шкіру буде заспокоювати, пом'якшувати та зволожувати. Ідемо далі. У нас ще одна олія – це олія оливи європейської. Що вона буде робити? Це дуже популярний та відомий продукт олії оливи європейської. І що вона нам буде робити? Вона містить мононенасичені жирні кислоти, олеїнові, як і наші всі попередні <clears throat> олії. Вітамін Е, також вітамін К містить. І зволоження, і антиоксидантні властивості має олія оливи європейської. Що ще буде мати? Це загоюючі властивості, сприяє загоюванню ран, дрібних травм, подразненні і протизапальні властивості. І дуже ефективний у догляді за шкірою всього тіла. Олія оливи європейської допомагає поліпшувати загальну структуру нашої шкіри, робити її більш пружною, а також особливо корисна, коли людина має за будь-якими причинами, за будь-якими, що сталося шкіри, не суттєво, але пом'якшувати сухі ділянки. Антибактеріальні властивості. Тобто наша збагачена формула крему з екстрактом По дАрко збагачена не тільки По дАрко, але і всіма цими властивостями олій з різного куточків світу. І ще один інгредієнт ми додали – це гідролізований білок вівса. Це level up серед всіх кремів, які ми тільки можемо з вами бачити. Подивіться, гідролізований білок вівса, він надає гарну таку пружність шкіри, тобто це продукт, який отриманий в результаті гідролізу, тобто розкладання з використанням води та інших ферментів, і має дуже дрібний такий склад, який взаємодіє з шкірою, і не тільки, і з волоссям також, і допомагає, таку проникливість має живлюючу таку властивість поживну, тобто наша шкіра ще живиться цими амінокислотами, живиться цим білком. Гідролізований білок вівса заспокоює, має протизапальні властивості, має пептиди, вітаміни, мінерали, антиоксиданти, безліч корисних компонентів для шкіри, які будуть мати поживні властивості і надавати нам цю дію. Ідемо далі. Я хочу розказати вам про загальні властивості, які має крем з екстрактом По дАрко. Подивіться, інтенсивне зволоження, відновлення та захист шкіри, як ви вже зрозуміли, від зовнішніх впливів. Наш крем допомагає набути шкірі здорового сяйва. Якщо ми говоримо про здорову шкіру, профілактувати її сухість, профілактувати її зморшкуватість, старіння, протимікробна різна дія. Тому наша задача зрозуміти, що крем, який ось-ось з'явиться у сервісних центрах, ви можете знайти його та купити вже у цьому місяці. Поставте вогники, у цьому місяці вже буде на ваших полицях, і ви зможете його використовувати. Будете стимулювати зволоження, відновлювати захисний шар шкіри, запобігаючи її пошкодженню. Ви зможете забезпечити антиоксидантний захист. Що він буде робити? Інгредієнти, як я вже сказала, для цього крему добуваються способами, які не завдають шкоди природі та забезпечують збереження всіх ресурсів, які ми тільки маємо. Формула всього продукту, вона була створена для того, щоб саме захищати шкіру від навколишнього середовища. І екстракт По дАрко кори мурашиного дерева, він вже забагачений багатьма оліями. І ще один такий важний момент, який я хочу вам сказати, ви повинні зрозуміти, що крем з екстрактом По дАрко, який ось-ось у цьому місяці вже з'явиться у сервісних центрах, це те ж саме, що простою мовою ви змішали в одному флаконі гель «Срібний щит», плюс гель з алое вічвера, плюс олія чайного дерева, плюс капсули По дАрко. І все ці властивості цих продуктів ви можете бачити в цьому крему. Розумієте, який шикарний склад. Поставте, будь ласка, вогники та сердечки у чат. Та ваші запитання, якщо вони є, ви можете задавати питання на рахунок яких складових Ми ще з вами відкриємо повну таку традиційну та нетрадиційну лінію, як можна його використовувати, тому що він тільки-тільки прийде до наш, це новий продукт, до нашого ринку, і результати, які ви можете отримувати, використовуючи його, ми ще будемо дізнаватися, ми ще будемо проводити про крем з екстрактом По дАрко нові і нові вебінари уже з урахуванням ваших результатів. І цей слайд, це загальний такий слайд, пластикова туба 113 грам, активні речовини, які вже ми вже з вами розглянули, які мають даний крем, і містить лапахон, нагадаю вам, бета-лапахон, комплекс рослинних олій, гідролізований білок вівся – це дуже потужна формула. І це ж буде крем робити все для того, щоб зволожити нашу шкіру, заспокоїти подразнення, пригнічити патогенну мікрофлору. І поставте, будь ласка, в чаті, чи готові ви вже придбати для себе даний крем, дану новинку і запитання ваші. Бачу ваші питання. Зараз буду відповідати. На цьому все. Моя презентація завершена і буду з вами акне. Так, ви можете використовувати при акне. Енеля питає, чи можна використовувати крем підліткам з акне? Так, можна. Підліткам з акне можна використовувати. Можна бути в ніс при насморці. Так, ви можете використовувати на слизові оболонки, ви можете використовувати, це ж По дАрко, це ж низка зволожуючих компонентів, особливо якщо у носі вже є такі корочки, да, сухість слизової оболонки, ви зможете все використовувати.